Це наш прилітає там. Поруч.
Танич.
Щось бро так обережно. Обережно. Небезпечно літає, звичайно, низько. А це ми куди летимо? Цікаво.
Я щось не поняв все.
Блять, лагає. Ай, лагає. Ай, збивають! Мені здається, ні.
Не, нормально, нормально, нормально. Вилазим, вилазим, вилазим.
Капець. Ай, вибіг. Це Монтіґнач?
Не знаю, підозрюю.
Так, обережно, обережно. Заходь, заходь в коровник.
Коровник. Тут совки мали бути. Fine, I guess.
Вони, походу, в цей, чуєш, вони, походу, в наступному коровнику.
Я зараз. О.
Так, обережно дивлюсь. Чуєш, не хочеш перебігти?
Куди саме? Я тебе не можу знайти. А вот ти, бляха, от в самому кінці. Я зараз.
Боже, капець, у вас там теми. Я в шоці. Ні, не в шоці. Ладно, я пожав.
Окей.
Так, чисто супресінг.
Ага. Нью-Йорк?
Окей, погнав за мною, за мною, за мною.
Да-да-да.
Отут обійдем. Живем, живем.
Жом-жом.
Так, поки нікого не бачу, але не заходимо, давай. Хоча можу. Ні. На даху, на даху, то наші ні.
О, бляха, не знаю.
Ні.
Куди? А, во, совки, совки. З іншого боку обходять.
Ля.
З боку обходять. Відбігай, відбігай, відбігай. Відбігай, за кут, за кут, за кут.
Угу.
Все, десь тут сидимо, так маємо.
Бля, тут прострілюється дуже сильно. Тому прямо за кут забігати не треба.
Да.
Так, я одноразку візьму.
Да. Ваня в корк з Ванею одноразки. Зараз, я в коровник, Бляха, відходь, я в коровнику, я в коровник.
Мене коцнуло, мене коцнуло, мене коцнуло, мене коцнуло. Я зараз лягаю. Так, я похиляюсь.
Бля, я по йобськи повідіграв.
Я хиляюсь, я хиляюсь. У мене рука кровоточить.
Окей, я зараз в коровнику гуляю, намагаюся цей. Типа я димку пустили, вони відходять.
Угу.
Сильно не пушку, старайся просто контролювати.
Бляха, пісес насрав. З іншого. Ай, бля! О, відходжу.
Живи, живи, живи.
Play safe, play safe.
Це де? Ой, ля.
З іншого боку тої бензоколонки.
А де? А, я зброю не взяв в руки. Я просто такий, де вона? <laughs>
My balls січ. Йома, з даху стріляють.
Що?
Нічого.
Ага. Може, назад відійдемо?
Ай, мене нокнув.
Ні, бля!
Мене вбили, мене вбили.
Сука, я вчасно я, блядь, вибіг. Причому це не сарказм навіть.
Піду постю.
Блядь.
Окей.
Бля, вбили.
Бляха.
Ладно. Блядь!
І знову ті ж самі типи. Жми просто, вирубай, вирубай ліхтарі.
Я в'їбався. Виходь, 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 виходь.
І я здох.
Блядь. Сука.
Бляха, ті типи просто відходили.
Сука.
Що? Окей, як мінімум на Луїзіані тепер є ці сплаї.
Зараз цього типа жмати буду. У мене одноразка є, у мене ж одноразка є.
Давай.
Зараз, я помщуся.
Віктор де?
Сука. Трішки не попав, бля. Сука, зате по рандомній тачці я на easy попадаю.
ХД здох. Окей, похуй я на Луїзіану.
Бля, я ще й не бачу ніхуя. А палити позиції просто, щоб його в теорії можливо попасти, ну, по ньому.
Не скібіді.
Бля, просто бо я трішечки не добив, коротше, з одноразки. Бачу. Блядь, не докину гранату. Холєра.
Валера. Окей, я жму до тебе.
Давай, давай, давай. Єбать, він, сука, він з РПГ підірвав тачку.
У.
Бля. Ладно, я спробую підкрастись до нього. Андрій, помилився за мене.
А, ти чув машину?
Машину?
Все, похуй, я жму вперед. А, окей, я чую їх.
Не, я вбив його наче.
Я просто. Хорош.
Все. Тут 6 кулеметом.
Як тобі ідея?
Так що.
Як тобі ідея ППО?
Давай. Правда, гелікоптера вже немає.
Хто стрілець, хто стрілець?
Давай я. Що сталося?
А, так тут колеса поїбало тільки що.
А, бля. Ну, в принципі, логічно, я прям одноразово прям перед нею попав.
Бляха, Тих, ти навіть не перевірив, бо причому вони був ще. Окей, немає пошкоджень. Немає пошкоджень. Недостатньо припасів, бляхи.
В плані достатньо попав. А, ну там, колеса цей.
Достатньо.
Пойобані.
Ємає.
Що, спробуємо так? Давай обережно, просто не надо швидко кататися. Спробуємо.
Ну, я вже сумніваюся, що ми доїдемо хоча б кудись.
Boys, we got a big ass fucking settlement going on, so if anyone's a good pilot and can run supplies, go to channel 40.
Да.
<laughs> З г'ятом того.
<laughs> Задом. <laughs> Ля! Стій, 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 зупинись, зупинись! Full stop, full stop. Блять, дерева.
Я можу вперед трохи дати.
Давай, давай, давай. Full stop, full stop. Перезарядка, клас. Вчасно.
Я бачу, точно, ями.
Ну ладно, ми позажимали, ми постаралися. Він вже полетів.
Я шарю. А я свої.
Зупинись, зупинись! Full stop, full stop. Правіше трішки, правіше трішки.
Да. Правіше.
Та, трішки правіше. Все, full stop. Так, правіше, правіше, правіше. Так, по нас стріляють, по нас стріляють. Напевно, попали раз вони стріляють. Я перезаряджаюсь, можеш міняти позицію трішки.
Я можу вперед трохи дам.
Якось трішки дав вперед, вперед, вперед. Типу, їм по нас попасти набагато важче, ніж нам по ним. Навіть якщо. Бо вони набагато більше на ходу.
Бля.
Ще один летить, чуєш? Зупини, зупини, зупини.
Да, жму, жму.
Ай, ля, все, давай. Пробуй правіше. Бля, дерево. Ніхуя не бачу.
Вперед. Зараз, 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 зараз.
Трішки.
Яма.
Та, блядь, йобані колеса. Сука, буквально.
Да. Окей, все, вони.
Це чисто Венс цей. Він не тільки по диванах.
Да, це капець.
Сов не ок. Капець.
Ладно, бля, позиція класна, якби не це дерево, якби у нас хамвік був, тобто, ну, в 360 цей поворот міг робити. То у нас тільки, вона, ну, якби, навіть не 180, значить 165, напевно, десь. І ще й оце, блядь, з колесами, йобана.
Я просто колеса шину шатав.
Так. І ще чую, мені здається.
Тут міни, до речі, є. А во, бачиш спереду.
О, міна. Ага. Наші американські.
Давай я зроблю трохи. Ні, це не Америка.
О, зупини, зупини, фуса, фуса, фуса.
Це Мі-8, це не Мі-8.
Мі 8.
Ну, це Мі-8, да-да, я кажу, що це не американці. Жми, жми, жми.
Диви, диви, диви.
Я роблю ще. Оба.
Да, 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 блядь. Перезарядка, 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 перезарядка.
Бля. Може, давай ще вперед трохи дам.
Він вище піднімається, бач, попали. Ніхуя ми його пошкодили, він горить.
Йоба. Блядь. Колеса!
Суки, клас. Бля, епік. Окей.
Во, він досі там. Жми на повну, жми на повну. Бач, він крутиться. Жми, жми, жми далі, жми далі.
Перезарядка знову.
Давай.
Чуш, чуш, сідай ти, сідай ти, сідай ти, я з цього, зі свого.
Да, я не можу пересісти.
Що ти робиш?
Дайте сісти стрільця.
Падає! Ні.
Він падає? Ні.
Мені здається, він розбився, чуєш? Та, я ще й досягнення отримав за те, що 25 техніки ворожої знищив, сука.
Де він, де? Єба! Стой, стой, дай, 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 повну.
Ми вище. От в тій стороні, диви. Диви, Блін, от куди я дивлюсь, бачиш?
Бляха, я ніхуя не бачу.
Давай, постріляй в ту сторону.
А во, я понял, понял. Окей, наскільки далеко не шариш?
Ні, я навіть вибуху не бачу. Ні, це просто такий епік. Ми скільки гелікоптерів пошкодили?
Секунду, тут, бляха.
Не свої? Це не свої були, мені здається.
Я не ж. Бро, <laughs> СП.
Стій, можна тачку сперти.
Бро перевернувся, давай глянемо. Представте документи. Сука.
Русский, здавайся!
Бам, накрив.
Nice.
Тухлік, бля. Як ж мені там повезло, що там воділо просто.
Ой, ля, тільки штовхнути.
Бляха. Типа же Пітер Гріфін, прохід до Пітер Гріфін.
<laughs> Стій, стій, стій. Стій, стій.
Так, так, так. Зі всіх сторін, блядь, що це, блядь?
Бля.
Та, та.
О, Андрій.
Ну, Аня маяк.
Хтось біжить попереду.
Знаєш, що в мене є ідея? Да, жми, я зараз
Нокнув, нокнув. Це совок був, так. Фу. Ля, ми могли цю тачку забрати.
забію.
Ладно. Ти мою тактику зайдав.
А, ну дзвонить.
Я ж тут.
Ай, бля, я нокнувся, <laughs> блядь.
Такий забув, що він в армії.
Да.
Зараз піднімаю. А от та ти просто цей вітер подув на тебе.
Ну окей, тоді. Два совка, два совка, два совка, два совка на дорозі.
Бля. Живи, живи, живи.
Бля. Типа врізалось, типа врізалось. Жми, жми, жми.
Бля, перезарядка. Жми, жми, жми.
Одного накрив.
Другий за тачку, за тачку, за тачку. Кидай гранату.
Кидай гранат, кидай гранат.
Давай, давай. <laughs> Що це цей досвід.
Кидай, сука! Це пиздец, я нічого не можу робити, я нічого не можу робити.
Тебе забагалось?
Да, мене забагав.
Та бля.
Бля, живи, будь ласка. Я відбіжу, я відійду. Кинеться.
Мені здається, вони померли. Там нуль відповідей від них.
Давай попробуємо підійти. Бляха, що це за баг був?
I'm proud I'm not American.
Правда, ну, тихо.
Окей, він. Full dead, full dead, full dead, nice.
Окей. Мені здається, що 100% хтось є в цьому триванні. Да.
Я knock, я knock, я knock, я knock, я knock, я knock.
Є. Накрив одного.
Молодець, молодець, молодець. Лягай, лягай, лягай. Я не сильно нокнутий. У мене навіть кровотечі наче немає.
Зараз я постараюся кинути грану.
Він з підствольнику кидає, стріляє.
Бля, мені здається, що. І куди я кинув гранату? Це пиздец.
Я піднявся, щоб мене нокнув гранатою, напевно.
Твоєю гранатою, моєю ж гранатою, сука. Ай, мене добив.
Бля.
Бля, я заруїв.
Він зараз мене доб'є, напевно.
Пиздец. Пизда, сорян, дядьки.
Я піднявся. Все.
З Монтану спереду.
Сука, я емку підняв. Я якусь рандомну емку підняв.
Да.
Замінить на калаш. Nice. Я живий, я живий.
Ай, бля.
Але ти б також вижив. Якби.
Да, я просто руїна, пиздец.
Ну, бля, буває, окей, не страшно, Андрій. Андрій, я буквально цей.
Там.
Я буквально тебе на міні вчора підірвав.
Точно. Так, окей, бачу двох. Так. Наші живчики, окей, давай, наші живчики на дорозі.
Так я там їхню тачку підірвав.
Тихо.
Єс, вона вроді дохлік. Тебе цього на полі за.
Не жмих, не жмих, не жмих.
Ні, це я стріляв, це.
А.
Не по тобі, не по тобі, там з тебе ззаду совок був.
Угу. Ти вбив?
Ні, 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 хода.
А це де, це де, це де? Ззаду це де?
Він ззаду на полі, коротше, я не сказати.
А, звідки ми прийшли?
Да, ну, ні, ні, на іншому, не.
А, на іншому. Я тебе зрозумів.
Во, він ззаду, ззаду, сука.
Блять, їде. Сука, їде хрень. Їде хуйня.
Він з 2 метрів не знав, блядь.
Бля, я не попав, сука.
Окей, я кидаю гранату, мені похуй. Я похуїст.
Сука, я не попав по буханці. Підствольник, підствольник, підствольник.
Блядь, по нам ще під стволом стрільнув.
Закидуй гранатами, якщо можеш.
У мене вже немає.
Бля.
Я можу хіба що тут попробувати спиздити гранату. Бля, дайте гранату, сука. Дайте гранату. Нема гранат ніде, піздець. Там ще, мені здається, підмога якась ширша є. Але там і наші типи вже зверху.
Там і наші, там і наші є.
Да, там і наші
З підстанції стріляють, з підстанції стріляють.
станції.
Біжи, біжи, біжи. Вище, вище, вище.
Перезарядка.
Екшончик, екшончик.
Reload. Пиздец, зажим. Окей, я того типа не буду партію лут. Я заслужений.
Бля. Не спускайся нижче, не спускайся нижче.
Окей, мені здається, що вони вже тепер. Да, мені здається, що вони потім по іншу сторону.
Вони по ту іншу сторону, да, дороги. Бачу, бачу, бачу. Перезарядка. Я спробую докинути гранату зараз навіть.
Spread your cheeks wide. Йо, мене ж типа накрив.
Капець екшен.
І мав одна разка.
А, він вмер? З одної пульни просто в їх сторону.
Так.
Вони гранатами нас закидують.
Давай, давай, зараз, зараз. Я десь плюс-мінус їхню сторону стрільну, але я не впевнений. Вона пуста, блядь!
Сука, ну ладно.
Давай, совок. Бляха.
Капець, у нас чисто обмін гранатами.
Окей. Сука, візьми калаш. Все, біжу. О, да, в мене калаш купа патронів.
Мене нокнув, кровотеча сильно.
Я маю ти де, ти де? Алло.
Я прям за тобою був.
Блядь.
Ти краще врятуйся, врятуйся, я піднімусь, я піднімусь.
Окей.
У мене прям не дуже сильна кровотеча.
Я відбігаю, відбігаю, відбігаю.
Може, у мене навіть кровотечі сильної взагалі немає.
Хиляюсь.
Коротше, та, save yourself.
Де?
Капець.
5 глядачів, 5 глядачів.
Так то якраз екшончик, в принципі, логічно. Блять, мене хтось добив.
Не.
Да, здається, там чисто. Так, погнали.
Я бачу на в трілайні, типа, прям спереду, спереду.
Чуєш, а це нокнутий? Типу за браунінгом. На хамві. Ля.
Не знаю. Але постарайся його сильно не видав.
Совки, совки, совки.
Да, тут суки.
Точно на браунінгу, точно на браунінгу. Офі. Nice, nice.
Зарядка.
Я також. Відходь, відходь назад, відходь назад.
Зараз, зараз, гранату кину і назад.
А, давай, давай.
Пам. Поїхав.
Я ще подумав, що це американець, таки думаю, ніфіга собі потужний. Ля, він як мій нокнутий той тип за хамвіком.
Угу, круто.
Я по ньому пожав.
Добре, задиспавнився. <laughs> Тому.
А де цей тип?
I love man what?
Він або дуже швидко задіспавнився, або він втік.
Та, задиспавнився тут був, якщо він там таку пропав тупо.
Ага, окей. Я подумав, він втік і живий десь навколо.
На моїх очах тут.
Так, ладно, давай у них спробуємо спіздить. Це, блядь, ВДВ, чуєш?
Я не буду. М?
Це ВДВ.
Це вода. ВДВ, с неба привіт.
С неба привіт, бо, блядь, всі подохли нахуй. Так, я вже.
Ніба, РПГший.
Ну, у нього пуста, і там немає в нього ніде.
Блять, мене зажав.
Сука, я так і думав, що погана ідея. Блядь, сука.
Я тебе зато собою перекрив. <laughs> Що ти нок?
Піздець, герой.
Ти живий чи?
Я живий.
Окей. Ну, во, бачиш.
Блядь, Андрій, Андрій, не такою ціною.
They're coming from Simon's Wood, boys.
Ну не такою ціною.
Я біжу, я біжу, я біжу справді.
Врятувати рядового Івана.
Рятувати що Іван? Сука.
Блять! Я full dead, там, походу, хтось в лісі був біля мене. Вони близько до тактичних, вони, в принципі, підходять, підлягають частково цьому жанру також.
Вони більш хардкорні, до речі.
Але вони. Ля, совок, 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 совок.
І більш. Жми вперед, жми вперед, похуй, жми вперед, жми вперед.
Я приїхав його, я його приїхав. Дісмаунт, дісмаунт, дісмаунт.
Ти його приїхав? Хорош. Хорош, хорош. Біжи в хату, біжи в хату.
Блять. Чого ж, відходь назад?
Чат наріз.
Совок, совок попереду. Та Андрій, підставився під постріл, ну блядь.
Мене. Ваня підставився після пострілу, блядь, в хату біг. Пізде.
Глянь на стрімі просто, глянь на стрімі.
Сиди за цього. Нас, до речі, Орегон назад сперли.
Ля. Nice, nice. Типа накрив, не типа накрив. Правда, він нашого вбив. Сука.